Магічні предмети – це класно. Магічні палички, персні влади, книги, зброї, обладунки – всі вони є невіддільною частиною фентезі. Це чудовий інструмент, яким можна винагородити персонажів ваших гравців за успішно завершену арку пригоди, подоланого лиходія чи врятоване місто. Проте так само часто ці предмети можуть створити зайвих проблем, бути занадто потужними, ламати логіку світу, робити одного персонажа в рази сильнішим за інших у команді. Або предмети можуть бути нудними, повторювальними і банальними. Аби не потрапити у ці пастки, розберемо кілька важливих аспектів, що стосуються дизайну магічних предметів. Мене звати Іван Супрун, сьогодні будемо дизайнити магічні предмети. Для початку магічні предмети мають відповідати логіці вашого світу. Якщо ви граєте в приземлене, дуже даркове фентезі, то слідкувати за силою ваших магічних предметів та їх доступністю – це ваш пріоритет номер один. Не варто розкидатися легендарками наліво та направо за першої можливості. З іншого боку, якщо ви граєте у дуже високому фентезі, де магія є буденністю, подумайте, які магічні предмети нескладно дістати, де і за яку ціну. Можливо, хтось із ваших гравців захоче грати за алхіміка, коваля чи зачарувателя. В такому разі дайте їм можливість створювати деякі магічні предмети. Коли давати магічні предмети – це також важливий аспект. Як і у будь-якому наративному прийомі, тут важливим є build-up, тобто створення очікування чогось класного. Наприклад, створити цілу міні-пригоду, де героям треба спуститися в руїни древнього храму, щоб там знайти легендарну зброю. Дорогою на них чекають вартові та пастки, пазли та загадки, випробування, що зроблять подорож до магічного предмету не менш цінною, аніж сама магічна зброя. І от наші гравці знайшли магічні артефакти, за які вони так довго боролися. Але робити їх просто плюс 3 з додатковою шкодою вогнем буде занадто банально. Тому тут важливо подумати, які цікаві ефекти може мати ваш магічний предмет. І не бійтеся експериментувати та пробувати якісь нестандартні рішення. Наприклад, магічний меч, що за вдалої атаки змушує супротивника пройти рятівний кидок мудрості. В разі провалу навколо ворога починає літати дух змія, що направляє наступні атаки мечем по цьому ворогу, даючи бонус пробиття плюс 1 з максимум до плюс 3. Якщо упродовж бою накопичується максимальна кількість духів, що дорівнює 3, ви бонусною дією можете зробити 3 додаткові атаки з перевагою, кожна з яких буде мати бонус пробиття плюс 3 та додаткову шкоду 1к8 некротикою. Або ж давайте спробуємо не зброю, а щось інше. Чоботи, наприклад, що дають можливість витратити половину швидкості пересування, але натомість вони пускають коріння в землю, що дає перевагу на перевірки та рятівні кидки проти ефектів, що мали б збити з ніг. Такого типу предмети можна давати частіше, адже вони призначені для дуже конкретних випадків. Або, наприклад, перстень з пір'їною дозволяє реакцію зменшити шкоду від падіння на 2к10. Чи, до прикладу, Примарний ліхтар, світло якого робить всіх привидів вразливими до шкоди випроміненням та прибирає імунітети чи спротиви цих привидів. Деякі магічні предмети можуть давати виключно наративні ефекти. Наприклад, амулет трьох питань, що може тричі дати відповідь на будь-які питання героїв. Проте, правдива відповідь чи ні, невідомо. Перед тим, як дати відповідь, майстер кидає кубик. На перше питання шанс чесної відповіді складає 80%. На друге питання 50 на 50. А що відповідь на третє питання буде чесною, лише 20%. Якщо ви боїтеся, що ваші гравці будуть намагатися аб'юзити вас цим предметом, ще одним обмеженням може бути те, що відповіддю на питання може бути лише так або ні. На цьому предметі я також використав важливу, як на мене, особливість. Обмеження, що дозволить вам краще збалансувати потужні магічні артефакти, кількість використань. Найпростіше – це кількість використань предмету за день, тобто кожного світанку заряди будуть відновлюватись. Проте можна піти й далі. Наприклад, у предмета 10 зарядів, і кожного дня відновлюється 1К4 мінус 1 заряд, мінімально 0. Або ж для відновлення потрібно провести ритуал, що коштує грошей. І цей ритуал теж буде відновлювати тільки 2К4 плюс 2 заряди. Інгредієнти ритуалу можуть бути важкодоступними, що створює зав'язку для маленької пригоди з пошуку цих самих інгредієнтів. Магічні предмети можуть бути суперкрутими з перших рівнів і розвиватися по мірі того, як росте рівень героїв. І виправдати такий ріст сил артефакту можна по-різному. Герой набирається досвіду та покращує навички володіння цим предметом. Або ж з часом команда знаходить собі покращення артефакту. Або ж, по мірі того, як герой вражає своїм мечем вампірів, цей меч набирається енергії та стає кращою зброєю по винищенню нечистої сили. Можливо, предмет на початку кампейну буде лише частиною цілого сету, що складається з кираси, шолому, амулету, наручів, чоботів, поясу і зброї. І збираючи нові елементи цього сету, артефакти будуть діяти в кращій синергії та даватимуть нових властивостей. Нарешті, не забудьте магічно підписатися на цей канал та поставити лайк цьому відео. В коментарях напишіть свої улюблені магічні предмети та що в них такого крутого. Підтримуйте ЗСУ, можете підтримати і цей канал, реквізити в описі. Зовсім скоро ми запускаємо нашу другу кампанію D&D. Записи першої ви можете переглянути у нас на каналі, а тому я не прощаюся, а кажу до зустрічі у майбутньому.